Ви на каналі ГАЛАКТИКА КІДС. З нами ти добре проведеш час. Сьогодні ми приготували цікавий квіз. Давай дізнаємось, що ти вибереш. Що ти вибереш: з'їсти суп чи чіпси? Почитати книгу чи подивитись мультфільм? Помити посуд чи почитати книгу? Дякую, що дивишся наш контент. Гарячий чай чи Кока-Кола? Яку гру обереш? Майнкрафт чи Аватар Ворлд? Погуляти з друзями чи пограти в ігри? Піти в школу чи прибрати в кімнаті? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і коментуйте. Всім пока!